Друзі, чи переживали ви коли-небудь у своєму житті ось це справжнє болюче розчарування, коли ви про щось сильно просите в Бога, про щось так сильно молите, а відповіді наче і немає? Або, можливо, вона є, але вона абсолютно не така, яка б нам хотілась. Як нам зрозуміти, яка воля Бога на моє життя та зробити так, щоб мої бажання та Божа воля стали одним цілим? Про це розкаже Петро Мирний, пресвітер церкви, який з нами сьогодні на онлайн-зв'язку. Вітаємо вас! Доброго ранку!
Петре, вітаємо. Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Власне, тема духовна, дуже серйозна. Завжди теми, які ми піднімаємо з точки зору нашої духовності, вони нелегкі, але хочеться сьогодні максимально практично розібрати для наших глядачів це питання. Отож, як воля Бога проявляється у житті людини? Як розпізнати і зрозуміти, що це саме вона, а не якісь мої хотілки, так, або просто якісь обставини, які не залежать ні від кого?
Так, це непросте питання, і над ним роздумують багато людей, багато служителів, і <laughs> кожна людина, мабуть, яка вірить в існування Бога, думає, <laughs> іде вона своїм шляхом, приймає вона свої рішення, чи все ж таки приймає рішення, які хоче в її житті бачити Бог. То для себе я, мабуть, знайшов такі принципи, як вирішити, що це саме Бог хоче бачити таке рішення, такі дії в моєму житті. По-перше, вони основані на священному писанні. Тобто твій вибір, твоя дія, вона не суперечить закону Божому або тим принципам, які описані в священному писанні. По-друге, сам пошук волі Божої в своєму житті, він досить простий. Як мені казала в дитинстві мама, що б зробив Ісус на твоєму місці? І це дуже таке просте питання, тому що всі ми в душі знаємо, як правильно, як треба зробити, бо добро воно завжди на поверхні. І коли ти шукаєш цього, то Бог відкриває. Ти просиш Бога мудрості, прийнятті рішення і куди рухатись далі, і Бог дає відповідь. То <laughs> треба Треба читати більше Священне Писання, щоб зрозуміти, яка ж воля Бога, і розуміти себе самого.
Угу. Угу.
Ну, тут, от, знаєте, є
Себе...
така теза у людей, так, особливо у сучасних, досить ліберальних, про те, що, ну, Боже хоче, щоб я був щасливий максимально, так? Тобто він робить все для мого щастя, відповідно, його воля має бути в тому, щоб я був щасливий, а я щасливий тоді, коли робиться те, чого я хочу, так?
Угу.
І є от такий, так, гумористичний приклад, що нехай, Боже, буде воля твоя, так, а Галя моя, або там Марічка моя. І питання в тому, що ми розчаровуємося якраз через те, що воля Бога може не співпадати з нашими бажаннями, і виходить такий дисонанс. Як нам зрозуміти і усвідомити, що не завжди те, що Бог запланував для нас, співпадає з тим, що ми самі хочемо?
Угу. Угу. Ну, <laughs> ми можемо бачити одне, але ж ми не бачимо перспективу того, що відбувається зараз з нами. Може, зараз воно нам і не дуже приємно, і не дуже те, що ми хочемо, але в перспективі Бог та бачить усе життя наше наперед. І зараз ці складнощі і труднощі, які відбуваються в нашому житті, вони формують нас, вони роблять з нас <laughs> ту людину, ту золото вогнем очищене, щоб ми загартувалися і отримали те краще.
Угу.
Все ж таки, я вірю, що це щастя і ця радість внутрішня, вона присутня у Божій волі, щоб, ну, Бог хоче, щоб ми жили на цій землі і насолоджувалися життям, а не тільки страждали.
Угу.
Але оцінити це щастя ми зможемо тільки після того, як в нашому житті будуть ці складнощі. І ось в цьому той момент, що <laughs> не завжди люди оцінюють ті складнощі, думають, що Бог такий суровий і <laughs> не любить їх, не покидає їх, кудись подівся Бог.
Угу.
Але ні, він веде, щоб людина оцінила, людина переосмислила себе, людина побачила свій характер, свої гріховні нахили і забажала, щоб Бог прийшов в її життя і вів саме тим шляхом, який він приготував для неї.
Угу. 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 От виникає таке запитання, чи взагалі завжди Божа воля та людська воля не співпадають? Чому не може бути такого, що, наприклад, Бог враховує бажання людини, і як зробити так, щоб наша воля, наші бажання були тими, чого очікує від нас Бог? Чи можливо взагалі ось такий варіант у нашому житті дійти до такого рівня, щоб наша воля і Божа воля співпадали?
Звісно, можливо. Це, в принципі, і ціль <laughs> християнського життя, щоб пізнавати себе, пізнавати Бога, пізнавати Його характер. Я впевнений, що Божа воля в нашому житті – це прославлення Його імені, прославлення Його характеру, прославлення Його існування і як цього досягти? Що значить слава Божа? Це Його характер, пізнання Його характеру, уподібнення до Його характеру.
Угу.
Це і є прославлення Бога. Тобто, звісно, не завжди чомусь люди розуміють правильно Божу волю, але все ж таки це такий шлях, непростий і досить тернистий,
Угу.
бо не завжди ми приймаємо те, що Бог для нас приготував, навіть хороше.
Угу.
І Бог хоче одразу на нас <laughs> звалити купу благословінь, але ми чогось противимось, але на певних умовах.
Угу.
Угу.
І ми не завжди приймаємо ці умови. Тому, напевно, і трапляються в нашому житті різні складнощі, переживання, труднощі. Ось, і <laughs> я не знаю, я на своєму шляху зрозумів, що треба просто навчитися приймати.
Угу.
Навчитися приймати те, що відбувається зараз, не шукати чогось свого, а шукати більше Божого. Як пізнавати? Я казав, пізнавай себе і Писання, щоби зрозуміти характер Бога. Звідки ми зрозуміємо?
Угу.
Тільки з Писання і з навколишньої природи. <laughs> Більше, більше гуляйте, більше, більше знаходитесь на природі, і ви будете пізнавати характер Божий.
Угу.
І будете пізнавати Його волю.
Ну так, так кажуть навіть так про те, що люди, які, можливо, не мають доступу до писання, ну тобто, можливо, якісь там країни, де є племена, куди ще не дійшло християнство, то вони якраз таки теж можуть пізнавати Бога через природу, так, тому що писання вони не мають, а природа розкриває характер Бога для них, і Дух Святий і так також достукається до людей.
Так.
Ну і з огляду на те, що ви сказали, виходить, що мета Бога якраз таки, щоб його воля співпадала з нашими бажаннями, але тут, напевно, все ж таки про роботу нас над собою і над тим, щоб ми себе налаштували на те, що Бог для нас хоче найкращого. І тоді ми будемо приймати його волю, і вона буде автоматично співпадати з тим, чого хочемо і ми самі.
Угу. До речі, ось я чула таку фразу, вона мені дуже подобається, про те, що якби ми знали Божу волю, якщо б ми могли побачити картину свого життя із ось так повністю поглянути на те, що відбувається в нашому житті, яка Божа воля, який його повний задум щодо нас, то ми б точно обрали те, що приготував для нас Господь. Тому що те, що Він для нас підготував та як Він бачить і веде нас по цьому житті, це найкращий варіант, який тільки може статися із нами. Саме тому нам варто вчитися довіряти Богові в усіх питаннях свого життя. І ця тема, яку ми сьогодні піднімаємо, є надзвичайно важливою для кожної взагалі людини. І от хочеться спитати, от як навчитися все ж не розчаровуватися в Богові, коли ти розумієш, що твої очікування не справдилися, ти про щось дуже сильно просив, а воно так не відбувається. Як навчитися довіряти йому настільки, щоб не розчаровуватись навіть, якщо все йде не так, як ми собі планували?
Ну, мені здається, це і найскладніше в християнському житті, бо ми завжди маємо якісь свої уявлення, свої розуміння і істини, і Бога самого, і себе, і самої Божої волі відносно нас. Але в цьому і заключається довіра і сама віра в Бога. Ти <laughs> коли щось вивчаєш, ти віриш в те, що це правильно. Коли приходиш кудись працювати, тобі пояснюють так і так роби, і буде такий результат. Ти це приймаєш, довіряєш цьому і робиш так. Але <laughs> в християнському житті чомусь люди читають Біблію, там написані певні принципи, як треба робити, як треба жити, але вони чогось <laughs> думають, що треба робити по-своєму, і буде саме той результат, який вони хочуть.
Угу.
Але не завжди так. І в цьому і заключається проблема, мені здається, всього християнського світу, що люди постійно шукають чогось свого, а не Божого. І саме ступивши на той шлях, який приготував тобі Господь, ти йдеш, просто приймаєш те, що Він тобі дає саме зараз. Ті обставини, ті речі, ті складнощі, ті приємності. Просто приймаєш і питаєш, навіщо це в моєму житті? Для чого це? І чому ти хочеш мене навчити в цих обставинах? Що ти хочеш мені показати? Що ти хочеш мені пояснити? І Бог відповідає одразу ж. Тільки ми задаємо правильні питання в певних обставинах, в певних складнощах, навіть в приємностях. Це <laughs> достаток, фінансове благополуччя – це теж великий, великий іспит в нашому житті. Тому шукати Божу волю – це шлях всього нашого життя. І не розчаруватися в ній – це теж такий іспит, який ми повинні скласти, щоб прославити Боже ім'я, не розчаруватися, а навпаки, ще більше впевнитись в те, що Він поруч, що Він нас любить, що Він нас веде.
Ну, напевно, найкращий варіант для того, щоб нам засвоїти якраз такі ось ці істини, про які ви говорили, це якийсь приклад із Біблії, де теж описано дуже багато героїв, які мали взаємини з Богом, і в певному сенсі Бог здійснював свою волю, це могло не співпадати з їхньою волею. Можливо, ви можете навести декілька прикладів того, як це відбувалося в Біблії, як це переживали ті герої на сторінках Святого Письма, про яких ми можемо читати.
Так, їх дуже велика кількість. Ну, такі яскраві приклади – це Йосип. <laughs> Скільки бід і складнощів було в його житті, але він не розчарувався, хоч він і жалівся спочатку, але він приймав ті складнощі. Спочатку його в рабство продали, потім за грати посадили, але все ж таки в кінці життя він був поруч з фараоном, мав другу посаду після фараону. І той самий Мойсей, скільки він складнощів пережив в своєму житті, він просто <laughs> 40 років пас овець в пустелі. І він приймав Божу волю, і коли його призначення було, його покликання було Богом, то він відповів, що так, він згодний, але цей шлях, який вони пройшли, це досить складний шлях, і вони приймали те, що відбувається в їх житті. Даниїл теж був і зі львами в печері, і різні напастки були його, але він приймав те, що відбувається, був завжди вірний Богові, і Бог його благословляв. Він теж був другий після імператора в Вавилоні. І багато ще прикладів є в Священному Писанні, коли люди були вірні своїм принципам, люди були вірні у послуху до Бога, і вони залишалися в благословенні. Хоча і були складнощі, хоча і були труднощі, але все ж таки вони йшли, і Бог їх благословляв.
Угу. Так. Ми також згадували в наших духовних натхненнях нещодавно про Даниїла, про його друзів, про те, як вони проживали ці складні часи, як їх Бог вів в їхньому житті, як він навіть ці такі темні і складні обставини обертав на добро, і вони були тим світлом концентрації темряви секулярного суспільства.
Угу.
І Господь справді робив дивовижні речі через них.
Хоча я б, знаєте, згадав тут більше до саме того, як часто ми себе проявляємо, я б взагалі згадав Йону, <laughs> який якраз яскравий приклад того, як можна сперечатися з Богом, не приймати його волю до останнього, але винести важливий урок і все одно отримати від Бога благословення. Оце, напевно, от прям про нас, про сучасних людей.
Скажіть, будь ласка, наостанок, ось які біблійні вірші можуть стати нам в нагоді і надихнути нас, полегшити наш біль, можливо, тоді, коли ми починаємо розчаровуватися в Бозі, в Його вірі та в Його силі.
Так.
Можливо, ви зараз процитуєте ваш улюблений, той, який вас надихає і тримає на плаву, так, що коли складні обставини, коли зневіра приходить у ваше життя.
Так, мій, напевно, улюблений вірш, бо <laughs> було дуже багато складнощів в моєму житті, і я знаходив постійно обітницю в цьому вірші. Він написаний у посланні до Филиппійцям 4:13. «Все можу у силі Господа нашого Ісуса Христа». Тому що своєю силою ми нічого не можемо. Своєю силою <laughs> ми можемо лише <laughs> нічого.
Угу. Так.
Бо він нас прокидає, він нам дає сили рухатись далі, він дає сили приймати рішення, він показує, що робити, як робити. Тому тільки його силою ми можемо пройти цей шлях і навчитись тому, що він хоче нас навчити.
Угу.
Головне тільки зрозуміти, в яких обставинах, який урок він хоче нам преподати.
Угу. 100%. Щиро вдячні вам, Петре, за те, що ви були сьогодні з нами, за те, що ви поділилися з нами такою важливою темою для кожного християнина, взагалі для кожної людини. Ми вам бажаємо успіхів, бажаємо Божих благословінь у вашій праці, у вашому служінні і взагалі у вашому житті.
Дякую. Навзаєм. І вам Божих благословень.
Дякуємо, дякуємо вам.
Дякуємо, дякуємо.
З нами на зв'язку Петро Мирний, пресвітер церкви. Розбирали просто надважливу тему розуміння Божої волі в нашому житті.